Вітаю в Задзеркаллі. Сьогодні у нас Sweet Blossom Lenormand, тобто солодке цвітіння, Ленорман солодкого цвітіння від A G M. Такий малесенький-малесенький, навіть не очікувала. Ну, часто ленормани такими бувають. А мені, мабуть, і морквина <laughs> моя не, не, не знадобиться. Тут має бути ця чарівна стрічечка у нас. Угу, я її бачу, зачепити не можу. Угу. Ну, якось то відкрилося. А, ой, він такий ніжний, він такий весняний, прямо. Ну і A G M. Дуже люблю їхню якість, у них дуже шикарна якість. І ціна приємна, до речі. Ну, оскільки він такий крихітний, малесенький, то й ціна невеличка. Так. Зараз знайду. Знайду відкривашку. Не знайду відкривашку, відкрию за допомогою ножа все-таки. Ось так. Ой, боже, яка краса. A G M. Ірен. Кепшн. Не знаю, як правильно прочитати це прізвище. Ось так воно виглядає. Ем. Відносна новиночка з півроку цьому оракулу, бачите, листопад двадцять третього року. Що таке взагалі Ленорман? Тут історію Ленорман можна прочитати. Ага, перед тим, як використовувати карти. Угу, енергія карт. А, ну і тут взагалі особливості ворожіння Ленорман. І основні, основні значення дуже коротесенько, прямо дуже коротесенько. Тут ще є якісь додаткові значення плюс-мінус дорівнює. Я так розумію, що це відповідь так, ні. Мабуть. Але не знаю, що авторка мала на увазі. Зараз. Ну, поки що тут нема пояснення. Можливо, десь дрібними літерами. Тут досить малесенька ем бе ка чорно-біла, як ви бачите, тому, можливо, десь, коли буду прям читати, тоді, можливо, знайду. Тут про поєднання, ну, різні методи ворожіння. Це що, навіть є гранд-табло.
Ну, щось таке, приклад. Ну, знаєте, має місце бути, але книг по Ленорман і навчальних курсів або відео ніхто не відміняв, я би так сказала. Ой, ой, яка краса, тільки погляньте. М, Боже, яка це милота. Єдине, що хотілося б їх трошки більшими, але з іншого боку, я люблю такі малесенькі карти, ними дуже зручно користуватись. Дуже класна якість, прям вони пружненькі, гладенькі, дуже гарно зроблені. Якість дійсно, дійсно дуже класна. Вау! Так, ось так вам буду показувати поближче. Конюшинка чотирилисна, вершник дівчинка. Боже, як красиво, як красиво це зображено. Я, чесно кажучи, не знаю, це ШІ або це все ж таки рукотворний оракул, ніде це не зазначено було. Ну і зараз, чесно кажучи, часто це не зазначають, тому дуже важко зрозуміти. Але це дуже-дуже красиво, просто неймовірно красиво. Хмари навіть красиві. <laughs> Така начебто негативна карта. Боже, яка змія прекрасна. Ух ти, навіть труна красива. Дуже красивий оракул. От я вам дуже рекомендую, любителі Ленорман, хто дуже любить от таку дівчачу естетику, я би так, ну це все-таки дівчачий оракул. Ну, погляньте, який він квітковий, який він няшний, ніжний, в таких тонах рожевих. Навіть труна тут дуже красива. Дуже рекомендую вам. Букет, який гарний. І дуже класно зображено. А, коса. Бачите, це мітла, да? Хм. Птахи, дитинка, ой, гарна як лисичка, ведмідь. Вау! Послухайте, в мене просто вау на кожну карту. Лелека, собака. Дуже класний оракул. Тут немає відповідності, давайте по карті пройдемося. А у нас там має бути, да, малюнок, номер, назва а, і е, ну, відповідність до гральної карти. Єдине, чого тут нема, це відповідності до гральної карти. Але я, якщо чесно, навіть не знаю, хто це використовує. <laughs> Скажіть мені, якщо хтось це використовує, відповідність до гральної карти. Я не використовую. Ну, я, чесно, я знаю, що по класиці воно, ну, нібито має бути на карті, але, ну, типу, типу канонічно, да? Але мені здається, що в сучасному світі вже, ну, ніхто не користується. Ну, можливо, я помиляюсь. Скажіть мені, хто користується, скажіть, як ви це робите, ну, що, що це дає, да? Яку інформацію це дає. Тому що я поки що не користувалася цими відповідностями абсолютно.
А так тут назва є, номер є, малюнки дуже зрозумілі. Ну, є, наприклад, ленормани, які, наприклад, Арнуво, я вже його не раз наводила до прикладу, тому що він, ну, можливо, і красивий, але користуватись ним буде дуже складно, бо там ви не зможете відрізнити, наприклад, букет від лілій, ну, там треба придивлятися до цифри, треба, ну, коротше, там це все дуже складно. А тут це все дуже просто. Гора, вона і в Африці гора. Вам навіть не треба шукати напис чи там номер, ви одразу бачите, що це гора. Ви одразу бачите, що це роздоріжжя, перехрестя, да? Тут видно, що це миші. Ну, де миші, де щурі, там по-різному, але все одно. Серце, каблучка, перстень, краса. Десь в якомусь оракулі було написано кільце. І це було так дивно, тому що кільце – це одна ланка а, в ланцюгу. <laughs> Ну, або там інше значення. А в якості прикраси це все ж таки каблучка, або, як я ще сказала, вже забула. Забула, обручка, каблучка, перстень. Ну, так. Книга. Книга тут закрита, це має, має значення. Да? Хто користується Ленорман, знає. Да? Відкрита книга і закрита книга, там буде трошечки відрізнятися значення. Лист так само, закритий, відкритий. Тобто на ці всі нюанси звертаємо увагу. Я думаю, що це все ж таки вже такий трошки е, наліт е, сучасності, але чом би, чом би і не користуватись цими нюансами. Вау, ви тільки погляньте. Леді і джентльмен. Не просто man-woman, а леді і джентльмен. Угу. Для такого ніжного оракулу ліпше й не придумаєш. Це неймовірно. Слухайте, ну, <laughs> я думаю, це стане, ця колода стане моїм улюбленим ленорманом, принаймні на найближчий час. Лілія неймовірної краси, просто неймовірної. Сонце, місяць, ключ. Вау, рибки. Якір, хрест. А, тут у нас є додаткові, бачите? Man, woman. Ну, мені однозначно більше сподобалися леді і джентльмен. Однозначно. Тут навіть на вибір, розумієте, дві додаткових карти. Ну, часто є в сучасних ленорманах по дві карти чоловічих двадцять восьмих і жіночих двадцять дев'ятих. Прекрасний взагалі. Ще раз насолодіться цим зворотом. Яка це безмежна краса. Отак, мої любі.
Я неймовірно щаслива, що а, на моєму столі тепер буде такий шикарний оракул. Отакий малесенький, е, такої прекрасної якості. Ну, я коли побачила, що це A G M, я, ну, прямо не задумуючись, купила. В них ще є а, такий вийшов, мабуть, такий же маленький, я, чесно кажучи, не скажу, не знаю, я його не замовляла, там а, про Париж, паризький Ленорман. Можливо, теж замовлю, не знаю, поки що не планувала. А цей просто покорив моє серденько, підкорив. Тож дякую вам за увагу. До побачення. Побачимося в Задзеркаллі.